Хмельницька атомна станція як важливий стратегічний об'єкт і одне з найпотужніших підприємств не лише Хмельниччини, а й держави в цілому, є постійним об'єктом відвідування різного роду як вітчизняних, так і зарубіжних делегацій. ХАЕС в своїй діяльності сповідує політику відкритості і прозорості. Цього тижня енергетичне підприємство з офіційним візитом відвідали представники Комісії ядерного регулювання Сполучених Штатів Америки та представники Посольства США в Україні, зокрема аташе з питань енергетики. Закордонних гостей супроводжували голова Державної інспекції ядерного регулювання України Сергій Божко та директор науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки Ігор Шевченко. На початку візиту україно-американська делегація відвідала повномасштабний тренажер, повний аналог блочного щита управління ядерним енергоблоком Хмельницької АЕС, отримала інформацію щодо підготовки висококваліфікованих кадрів для ядерної галузі України, їх навчання та перепідготовки. До слова, тренажер Хмельницької АЕС свого часу був введений за сприяння американської сторони. Представників США, країни, яка експлуатує дев'яносто дев'ять ядерних енергоблоків, і саме вони забезпечують вісімнадцять-двадцять відсотків електроенергії від усієї виробленої електроенергії в країні, цікавило чимало питань, що лежать в практичній площині і стосуються забезпечення і дотримання безпеки. В Америці функції контролю за АЕС покладені на Комісію ядерного регулювання.
In the United States, our agency is responsible for ensuring as a safety regulator that
Ми відповідаємо за безпеку як регулятор, як державний регуляторний орган, щоб ядерні станції працювали безпечно. Оце наша головна мета.
nuclear power plants are operating safely.
Також ми відповідаємо за те, щоб виробники палива ядерного, щоб всі вимоги щодо безпеки також були дотримані у них.
That is our primary mission. We also ensure that nuclear facilities that produce fuel are also maintained and operated safely.
На кожному, на кожній атомній електростанції є два представники від нашого відомства, які там працюють і відповідають за контроль безпеки.
В ході відвідання найважливіших об'єктів атомної станції американські колеги могли пересвідчитись у високому рівні безпеки українських ядерних енергоблоків. Голова Держатомрегулювання Сергій Божко свого часу брав участь у проєктуванні енергоблоків ХАЕС. Добре знає, які рівні безпеки були закладені в проєкті і як модернізувались атомні енергоблоки з того часу.
На майданчик атомної станції Хмельницької я а, приїхав у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і з тих пір практично а, з перервами я півтора року прожив тут і проєктував другий, третій та четвертий енергоблоки, а, будучи робітником Київського інституту енергопроект. Ну, що я можу сказати? Коли пускався цей блок, перше на Хмельницькій станції, то був тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік і сьогодні то інші зовсім енергоблоки. Як з точки зору, а, і в тому числі з точки зору а, і безпеки, рівня безпеки.
І культури безпеки.
Культура безпеки, рівень безпеки – це дуже пов'язані речі, тому що нема рівня безпеки без культури безпеки. А що стосується, ну, це така от загальна людська оцінка, що дійсно рівень безпеки зовсім інший, він більш високий.
Сьогодні рівень безпеки АЕС України і Хмельницької атомної станції відповідає усім міжнародним вимогам і стандартам. Здійснена величезна переоцінка безпеки, враховані уроки Чорнобиля і Фукусіми.
Практично він відповідає міжнародним вимогам з безпеки. Я маю перш за все на увазі вимоги з безпеки Міжнародної агенції з атомної енергії МАГАТЕ. І ви знаєте, це не мої тільки слова, це практично я зацитував заключне, частину заключного звіту, який було розроблено в рамках імплементації проєкту оцінки безпеки наших атомних енергоблоків. Це інтернаціональний проєкт Україна ЄС МАГАТЕ. Я маю Євросоюз МАГАТЕ, який був імплементовано у дві тисячі сьомому по дві тисячі десятий рік. А так що це, в принципі, загальна оцінка не тільки Божка, а це загальна оцінка, а також міжнародних інституцій, міжнародних експертів, які приймали участь у цьому проєкті.
В перелік питань для спільного обговорення входили як питання підвищення ядерної безпеки енергоблоків Хмельницької АЕС, так і добудова нових енергопотужностей України. Тому огляд третього та четвертого енергоблоків ХАЕС був ретельним і уважним. Щодо добудови нових енергоблоків на майданчику ХАЕС та можливості застосування наявних конструкцій, голова Держатомрегулювання зазначив, що НАЕК буде імплементувати, а інспекція проведе всебічну оцінку стану бетону, вивчить можливість використання металевих конструкцій Х три, Х чотири і лише тоді буде прийняте відповідне рішення. В США сьогодні будується п'ять нових атомних енергоблоків. В Америці є досвід реалізації застарілих проєктів, що були призупинені, як наші Х три, Х чотири. Тому досвід заокеанських партнерів може знадобитися. Загалом візит на Хмельницьку АЕС представників Комісії ядерного регулювання Сполучених Штатів Америки та Посольства США в Україні був плідним і результативним.
Наші колеги приїхали сюди, у тому числі із ціллю подивитися на оці от третій, четвертий енергоблок і може подивитися і розробити заходи, якщо потрібно, допомоги Україні, тому що дійсно ми на сьогодні маємо від Сполучених Штатів, від уряду, від Комісії ядерного регулювання Сполучених Штатів Америки дієву поміч в умовах практично воєнних дій, які відбуваються на Україні.
Тому е, рівень безпеки, я думаю, що ми будемо ще дискусу- дискутувати, обговорювати трошки пізніше. У них ще запланований е, візит на Чорнобильську станцію. Після цього, я думаю, буде заключна нарада, де ми будемо обговорювати ці а, питання. Але повинен сказати, що загально в них е, дуже приємне враження від е, цього візиту, в- і в тому числі на Хмельницьку станцію.
Враження. Добре.
Well, we believe that the um, United States and Ukraine are close allies and good friends.
Ми віримо в те, що Україна і США – це союзники і дуже близькі друзі. В Україні є п'ятнадцять діючих енергоблоків або взагалі атомних енергоблоків.
Ukraine operates fifteen nuclear power plants and has a very significant percent of their electricity provided by nuclear power.
Україна виробляє дуже багато ядерної електроенергії. Наше регуляторне відомство, Державне регуляторне відомство з питань ядерної безпеки, має дуже гарний рівень співпраці з паном Божко, а також з його відомством, яке він очолює. У нас взагалі довга історія співпраці з Україною, а також з Державною інспекцією з ядерного регулювання.
We also, the N R C in the United States has a strong relationship with Chairman Bozhko and his regulatory authority here in Ukraine.
І ми хочемо продовжати і розширювати цю співпрацю в тих напрямках, в яких це необхідно.